Прошу дане клопотання задовольнити та продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого Пономарьова Олександра Сергійовичу на шістдесят днів.
Це чергове засідання у справі народного депутата Олександра Пономарьова. Його звинувачують у державній зраді, намагаючись засудити без жодних переконливих доказів. Уже рік і сім місяців він перебуває у СІЗО, і цей термін хочуть безпідставно продовжити. Нагадаємо, Офіс генпрокурора скерував до суду обвинувальний акт стосовно Пономарьова. Нардепа обвинувачують у державній зраді та колабораційній діяльності. Однак доказів немає абсолютно, каже сторона захисту. А ризики, які наводять для того, щоб утримувати його під вартою, абсурдні та безпідставні.
Прокурор вважає, що такий виключний запобіжний захід, як тримання під вартою, може бути застосовано до Пономарьова у зв'язку з тим, що він є раніше судимою особою і обвинувачується у вчиненні злочину, за яким передбачено покарання у виді позбавлення волі понад три роки. Понад три роки погоджуємося, кваліфікація є. Однак Пономарьов не є раніше судимою особою. Це підтверджується доказами сторони обвинувачення, зокрема вимога про судимість і відповідна довідка.
І будь-які звинувачення, якими оперує обвинувачення, розбиваються об факти, що підтверджують невинність нардепа.
Щодо ризику переховування, прокурор дійсно багато сказав речей, однак він повністю уникнув повідомлення об'єктивної інформації про те, що дев'ятнадцятого першого двадцять третього Пономарьов прибув добровільно сам на територію України, до двадцять четвертого сьомого двадцять третього він вільно пересувався територією України, займався своїми справами і не було нікому до нього діла. Він з'являвся на допити до Ес Бе У, він проходив поліграф в Ес Бе У і не було до нього жодних питань щодо його обставин перебування на території тимчасово окупованої України. Окрім цього, ваша честь, ризик переховування обґрунтовується наявності паспорту для виїзду за кордон. Цей ризик відсутній, оскільки паспорт мого підзахисного вилучено під час обшуку. Це прокурор самостійно зазначив у протоколі обшуку, він ним просто не зможе скористуватися.
Свідки, а вони або не можуть підтвердити жодних обвинувачень, або їхні покази не мають доказової сили. Та абсурд у цій справі почався ще раніше. За даними слідства, народний депутат у лютому двадцять другого року виїхав з Києва до Бердянська та перейшов на бік російських окупантів. Але згадати про те, що він поїхав туди до родичів одразу ж, коли почалася війна і Бердянськ ще не був окупований, забули. Забули сказати й про те, що коли населений пункт був захоплений росіянами, Пономарьов шукав шляхи виїзду на підконтрольну Україні територію. Але допомоги з української сторони не було.
Далі класика. Окупаційна влада затримала українського нардепа та різними шляхами, у тому числі озброївшись, схиляла до співпраці. Той не погоджувався. А при першій же можливості виїхав через тимчасово анексований Крим. Самотужки нардеп повернувся і в Україну, і добровільно з'явився до правоохоронців.
Мій підзахисний хотів добровільно повернутися на територію України, зокрема тринадцятого першого двадцять третього, як і в попередніх засіданнях я повідомляв, він звернувся до голови Верховної Ради з заявою, в якій послідовно чітко пояснив, де він знаходився, що він робив і які були перешкоди в перетинанні держкордону і повернення на територію України.
Він самостійно прибув на перше засідання суду, де там вже оголосили, що його будуть брати під варту. На друге засідання також прийшов добровільно і потім, думаючи, що допоможе нашим правоохоронцям розібратися, сумлінно виконував усі вимоги та ходив на допити. Але потім доля зіграла злий жарт. Його звинуватили у тому, у чому він невинний, каже сторона захисту. І замість справедливого розгляду – політичний тиск. Зараз же сторона обвинувачення наполягає на триманні під вартою, щоб той, не дай Боже, не втік у Росію, бо нібито і російський паспорт має.
Пономарьов не подав жодного документу про те, що він хоче, щоб його обміняли на якусь іншу особу на території Російської Федерації. Цього не здійснено. Відповідно, прихисток – це чисто припущення якесь.
І цей так званий доказ виглядає сумнівно. Сторона захисту заявляє, Пономарьов взагалі перебуває у санкційних списках Російської Федерації.
За те, що він голосував за певні закони в Україні, під які він попав на території Р Ф в санкційні списки. Тобто, як він може тоді переховуватись на території Р Ф, якщо він там перебуває під санкціями? Також прокуратурою Д Н Р, Л Н Р він також перебуває в розшуку за те, що допомагав З С У. На меті у сторони обвинувачення стоїть не забезпечення належної процесуальної поведінки з певними ризиками, а просто перебування мого підзахисного під вартою і лише під вартою, вже як особа, яка є винувата. А я зазначаю, що він є невинуватий, порушується презумпція невинуватості, стаття шістдесят друга Конституції України.
Те, що російський паспорт належить саме Пономарьову, доказів немає, адже у матеріалах справи виключно серія і номер, навіть не прізвище Пономарьова.
Окрім цього, сторона обвинувачення використала ресурс інтернет, Є Г Р Н документ, перевірка паспорта, який є недоступним. Я спеціально зайшов подивитися, а перевірити це я не можу. Як це робилось, велике питання.
В Україні нардеп має сім'ю, дітей та постійне місце проживання, що свідчить про те, що він не збирається нікуди від'їжджати. Сторона обвинувачення хоче і далі тримати Пономарьова під вартою, бо той нібито може впливати на свідків. Та сторона захисту це відкидає і в черговий раз наводить аргументи.
Прокурор жодним чином не якось знеособив цих свідків, не видалив інформацію про їх номери, про їх адреси, про їх місце роботи. Він вільно подав цю інформацію.
То питання, якби він дійсно думав, чи вважав, чи, чи знав, що є якісь спроби впливу, він би надав ці покази? Ні. А якщо би надавав для своєї позиції, то він би знеособив цих свідків, залишив би якесь ім'я і там, не знаю, місце проживання, місто Львів, чи місто Київ, чи місто Одеса, будь-яке. Він цього не зробив, тому цей ризик є абсолютно штучним.
Тим паче у С Б У чи Д Б Р немає жодних перешкод захистити свідка, перемістити в інше місце чи дати інші документи з метою захисту від впливу, кажуть адвокати. Та й замість того, щоб чинити опір, Пономарьов з самого початку йшов на зустріч, добровільно дав згоду проводити обшуки, надав паролі від техніки, яка була вилучена, аби її могли дослідити.
Прокурор кожен раз розповідає о якихось там нових фактах, ризиках і, і, і так далі. Більш того, прокурор ссилається постійно на докази в виді свідків. А з перебування Пономарьова на окупованій території, там, в частності, от слідчі була виділена дата двадцять дев'яте вересня двадцять другого року. О, той, о, о том, що він з чим-то там співпрацював в той час, поки Пономарьова, мене там зовсім не було на той території.
Докази у цій справі з процесуальними порушеннями, що робить їх неналежними та недопустимими. Але ключове питання – чому справа так затягується? Відповідь захисту однозначна – політичний та економічний тиск.
Стала така практика, що по державній зраді здійснюється тиск в більшості випадків. В даному випадку ми також бачимо цей тиск, який здійснюється, здійснюється авторозподіл з порушеннями, які відбуваються. Ці порушення ніхто не фіксує, наші скарги залишаються без задоволення, але ми все одно продовжуємо подавати ці скарги і добиватися фіксування цих порушень. Так зручніше стороні обвинувачення, тому що якщо ми порівняємо орган досудового розслідування Д Б Р і інші державні зради, вони їх чомусь відправляють до Шевченківського районного суду, не до Печерського, бо навіть сам Печерський суд в інших кримінальних провадженнях направляє справу до Київського апеляційного щодо вирішення підсудності. Направляється справа до Шевченківського районного суду міста Києва за територіальне, за місце знаходженням органу досудового розслідування, це Д Б Р. Але в нашому випадку чомусь справа направлена була до Печерського районного суду. Я вважаю, для того, щоб вона була під контролем. Це є або політичний тиск і розправа, або економічний.
Адвокати фіксують кожне порушення та готові звертатися до Європейського суду з прав людини. Адже в країні, яка бореться за справедливість і верховенство права, такі методи недопустимі.